На сьогоднішній день найбільше обговорюється тема електроенергії. Відповідно, під питання ставляться й тарифи. Тож про те, як зробити вигідні тарифи для людей, з уст Олександра Поворознюка.
Тарифи, тарифи, щоб ви розуміли, це все. Я просто хочу е, зараз оцим всім чотириста п'ятдесят довбойобам, які сидять в Верховній Раді, об'яснити рецепт, блядь, як воно должно бути. Є електроенергія. На сьогоднішній день ми, е, хто їх покупляв? Ну, за дві миски вареників, той, той, той. Якщо зараз прийде нова Верховна Рада, прийде нова Верховна Рада і е, почнуть перевіряти, хто як купив, то я вам скажу, що дуже мало обленерго, які зможна потім назад державу забрати, визнавши їх нікчемними. А я вам скажу чого, тому що всі ж дуже хитрі, і зараз вже всі по п'ятнадцять разів поперепродували ці всі обленерго. І вони вже стали, ну, чесний набувач, то вже буде тяжко забрати. Але знову тут же є рычаги. Я їм, блядь, розказую, зараз хочу просто, щоб вони почули мене, як це треба просто зробити. А потім скажу, чого вони цього не роблять. Дуже просто. Дивіться, електроенергія. Вона йде по чому? По проводам. Стовби стоять де? На землі. Земля кому належить? Народу. Правильно чи ні? А тепер беремо дуже просто. Вони піднімають ціну на тарифи, на, на електроенергію. На, на рівні де, Верховної Ради. Табу. Більше такої цифри нельзя підвищати тарифи. Є рішення? Ніхто не має права більше? Ніхто. Далі. Берете, скільки на стовбу там два на два, чи метр на метр там земля, да? І взяли, підняли тариф на землю, що воно стоїть сто тисяч гривень. І сказали, або ви попускаєте тарифи, або ми будемо піднімати на землю. І потім на цих грошах або давати субсидії, або вони будуть опускати тарифи, і для людей будуть тарифи. Те саме по газу. По газу взагалі ще проще. Всі, всі труби, всі труби були по, е, положені за рахунок людей. Я сам чотирнадцять кілометрів провів в два села газ. Так типу тут взагалі нонсенс. Що виходить? Стоїть хата, взагалі не пользується нічим, просто хата, підведений газ. А за е, плати за газ. Так я не покористувалася, я не включала газу. Так а за доставку, ми ж доставили, то ваші проблеми, що ви не користувалися. На наших трубах так те саме. Труби лежать, хорошо, вже нічого не вернеш. Вони їх по п'ятнадцять разів попродали. Труби лежать в чому?
Землі. Земля чия? Народа. Все, взяли оцю, оцей участок, де лежать труби, виставили таку ціну, щоб він, якщо мільйон стоїть е, е, газ, значить мільйон должен стоїть оренда землі. І все, або пускайте тарифи до трьох гривень, із семи вісімдесят чи скільки там до трьох, чи там для, для населення рубль сімдесят вісім було, скільки, я там ще не знаю даже по цьому. Ну, суть в тому, опускаєте до такого, ми вам допускаємо землю на то, не, не піднімаємо, а там робимо таму планку. Це ж треба просто цим всім довбойобам взяти і зробити. А чого вони не роблять? Тепер я знаєте, що скажу? Тому що кожен олігарх має свою групу в Верховній Раді, яка лобірує ці всі інтереси. Підходить і каже, чуєш, а, це ж мого там боса, ти там не голосуй, а ми там за те не проголосуємо. І все, кругова порука. Поэтому треба людям просто вибрати ту Верховну Раду, яка буде думати про людей.
Для економіки держави важливо, щоб підприємці та фермери сплачували податки.
Ну це взагалі, е, дивіться, треба зробити така, таку, е, е, знизити такий податковий тягар, щоб фермер хотів платити без, по безналічному розчету, а не за налічну. Ми візьмемо, що ми зараз, дивіться, давлять підприємців. Підприємців давлять там, ну вони вже не знають, за що хвататися і що, і що брати, де брати ті гроші, щоб за щось платити. Да? М, Тепер візьмемо, допустимо, такі супермаркети, як Ашан, Епіцентр. А вони платять на уровні підприємців. А чого? А тому що в Ашані, допустим, розбито на двісті предпринимателей, там, чи на сто, чи на п'ятдесят, і всі розбиті на категорії, і все, і всі все платять. А так не должно бути. Так просто не должно бути. Якщо ціна е, у Епіцентрі отака, а людина привозить із-за границі, і ціна така дорожча. А чого? Вивод який? Значить, Епіцентр завозить з контрабасом. От і все. Так як Порошенко на Рошен. Так і вони завозять. От поэтому тут треба просто все зробити так, заінтересувати треба фермера, підприємця так, щоб він все, платив все по-білому. От просто все по-білому. От мене, мене е, все, я не можу все успокоїтися за е, Жовтоводську табачну фабрику. От е, знайшли, що вроді би там не платили податки. Ну, красавці. Просто красавці. Говорю, молодці, знайшли. Якщо це воно е, не платило податки, да, що треба зробити?
Ліквідувати або заставити заплатити. Ну, два варіанти, правильно? Все, якщо вони беруть ліквідувати, от знайшли е, поле е, коноплі. Мілі, поліція знайшла поле коноплі. Що з нею роблять? Скосили і утилізували. Правильно? Що роблять тут? Знайшли фабрику, не платила податки, там ту-ту-ту, і акуратненько розбирають. Для того, щоб перевести і в другому місці поставити. Тобто Вася не вийшов ліцом, до Гриші одвезли, поставили, і все буде хорошо. Тільки ім'я помінялося, а сигаретна фабрика як працювала, так і працює. Я вам зараз далі скажу. Я, про- я, я на цю тему зроблю е, отдільний, е, отдільну е, прес-конференцію, бо я ще це по цифрах не повністю готовий. Але скажу вам одне, що Гриша Козловський з такою ж самою фабрикою, до речі, вони разом коли зробили Жовті Води і Львов, про- разом працювали, разом общались, разом дружили, разом від поліції відбивались. А потім, ну, ну, це Гриша. Гриша, він дружить до тих пір, поки йому вигодно, а потім він, ну, знаходить оці всі моменти і так він з усіма компаньонами розстається. І тут ситуація, я вам просто наведу маленьку цифру. Значить, за двадцять перший рік Гриша з тої фабрики не доплатив шістнадцять мільярдів гривень, а заплатив три мільярда чотириста гривень. А шістнадцять мільярдів не доплатив. За двадцять другий рік він не заплатив близько двадцяти мільярдів. Ви цифри думаєте? Цифри. Вдумайтеся, для того, щоб підвищити пенсію на всю Україну, на всіх пенсіонерів, треба було три-чотири мільярда. А тут не доплачують у бюджет шістнадцять, двадцять, тридцять шість мільярдів за два года. І він працює. А я чого це говорю вслух, а остальне ще поки не говорю і фамілії не називаю. Бо я хочу, щоб президент мене почув. І я впевнений, що президент цього не знає. Йому в уші вкладають зовсім інше, а я думаю, що він зараз розбереться і зробить висновок. Тому я, як узнав цифри, я е, недавно інтерв'ю, я давав е, інтерв'ю, що Гриша миша. Ви знаєте, я помилився. Гриша не миша. Він ціла криса, блядь. Щоб красти так у українського народу.